Відповідати на це. Тому слава Україні! Друзі, ми до вас приїхали з Харкова. Ми приїхали не з Києва, ми приїхали до вас не зі Львова, ми приїхали не з Західної України. Чому ми приїхали? Ми приїхали, тому що, мені здається, надзвичайно важливо підтримувати, окрім Києва, окрім якихось центральних акцій, підтримувати саме один одного. Надзвичайно важливо, що ви тут стоїте. Зрозуміло, все зрозуміло, вас не так багато, вас навіть не так багато, як в Харкові, так? От у нас сьогодні було значно більше людей, у нас сьогодні був Юрій Луценко, його традиційно залили зеленкою, що не завадило йому добре виступити, як завжди. Дуже важливо, що ви сюди приходите, і дуже важливо, що ви тут стоїте. Чому? Тому що зрозуміло, що цього разу весь цей розкол України традиційний, він не відбувається за схемою схід-захід. Україна сьогодні не ділиться на схід і на захід. Україна не ділиться за мовним принципом. Україна не ділиться сьогодні на російськомовну Україну і україномовну. Україна сьогодні не розділяє церкви, не розділяє релігія, не розділяє історія. Нас розділяє... Що нас розділяє? Нас розділяють ті спільні проблеми. Тобто сьогодні Україна ділиться на тих, хто підтримує цю владу і хто її не підтримує. Я думаю, сюди приходять ті, хто владу не підтримує. В Харкові на Майдан підходять ті, хто владу не підтримує, хто намагається щось в цій країні змінити, хто намагається усунути цю владу, хто намагається змінити цю систему. От, власне, вони і виходять. Про нас, звичайно, розповсюджують дуже багато різних дурниць, дуже багато різних кліше, стереотипів, дуже багато різних легенд. Я думаю, ви це теж з великою мірою відчуваєте, так? Ви знаєте всі ці речі про те, що нас називають Бандером, от мене, да? От я Бандера, я народився в Луганській області, живу в Харкові все своє життя. От я харківсько-луганський Бандера, от можете мене з цим привітати, так? Вас, я думаю, теж називають нацистами, фашистами, бандерівцями, вуйками, ще якось інакше. Фантазії у них не так багато, тобто вони користуються тими самими шаблонами. Ясна річ, що хтось цьому вірить. Та, ясна річ, що хтось приєднується до цієї істерії навколо Майдані, ясна річ, що до вас ставляться тут по-різному. Я підозрюю, є люди, які вас ненавидять. Мабуть, вони є, та? Ну і ладно, і добре, хай вони є. Річ не в тім. Річ в тім, що я переконаний, що ви знаєте, для чого ви сюди виходите. Ви сюди виходите не для того, щоб покричати банду геть, і не для того, щоб поспівати гімн України, і не для того, щоб послухати українські пісні. Ви приходите для того, щоб справді в цій країні щось змінити. Ви приходите тому, що розумієте, що так далі в цій країні жити не можна. Потрібно міняти все. Не лише владу, не лише міністра МВС чи прем'єр-міністра, чи навіть президента, хоча, безперечно, їх потрібно гнати в першу чергу, їх потрібно гнати в шию. Але потрібно міняти систему, потрібно міняти правила в цій країні. Так далі жити не можемо, все це розуміємо. Саме тому ми виходимо на майдани, на вулиці в різних містах. Ми з собаками, з музикантами виступали в Харкові, виступали в Києві. Перепрошуємо, що не приїхали раніше. Нас запрошували раніше, ну от не вийшло. Але ми страшенно втішені, що приїхали все-таки до вас хоча б сьогодні. Я сподіваюся, ти щось хочеш сказати, да? Я щось не те сказав, да? Та? Не треба було говорити про Януковича, ні? Погано не можна було?
Отже, друзі, я